Вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу з вами надихнутись чи просто подивитись модою саме з іподромів. Тут буде різний спектр років виходу дівчат на іподром, саме в сукнях, капелюшках і так далі. Але ж все ж таки це дуже цікава історія. Чому? Тому що іподроми це не просто скачки, це ще й мода. Це капелюшки, це знайомства, це спілкування, це гроші, це ставки, це все, що може поєднувати в собі саме таке більш-менш богемне життя. Знаєте, як мені з цього приводу сказав, відповів на моє запитання, чи дійсно на всіх французьких іподромах, наприклад, ну і взагалі на іподромах, приходять дівчата і жінки в таких нарядах і в таких капелюшках, ну і в такому епатажному своєму винахідливому стилі. І на що він мені відповів, що так, це дійсно так. І зазвичай це саме такі неймовірні вигляди, як ми зараз будемо з вами бачити, що це спорт, це спорт для багатих, і що люди добре одягнуті, тому що вони багаті, і вони можуть собі це дозволити, скажімо так, хоча ми теж можемо собі дозволити, не обов'язково бути просто неймовірно заможним. Особливо це все собі дозволяють жінки, вони приходять в неймовірно гарних капелюшках, а ще ці гарні капелюшки, вони допомагають кому? Так, саме виграшу. Тобто всі дівчата, всі жінки, які приходять ось якось так одягнути, вони допомагають, вони несуть як той, знаєте, медальйон щастя, який допомагає зробити добрі ставки і виграти щось, якийсь куш. Я хочу почати розгляд саме іподромів, моди іподромів. Тут буде всього 4 фотографії. Десь кінець 19 сторіччя, початок 20 сторіччя. Ви бачите жінок, вони одягнуті, в принципі, за тією модою. Нічого надзвичайного немає. Але що тут є відмінною? Те, що саме на іподром вони почали одягати і використовувати отакі найнеймовірні капелюшки з пір'ям, з якимись широкими, дуже заширокими полями і так далі. Ви скажете, так вони і так, в принципі, одягались. Так, але саме іподромна мода зберегла, можна сказати, я не беру там королівські якісь виходи, саме іподромна мода, вона найчастіша, і вона зберегла саме цей стиль з такими неймовірними капелюшками. Ще один варіант, як жінки одягались саме для іподромних, для скачок, для іподромних моментів. А ось ця історія, дивіться, ось ця сукня, це щось навподоби того, що я розглядала для вас у відео про мереживні сукні. Дивіться, як гарно. І дуже сучасно, як на мій погляд, для сьогодні. Це такий невеличкий відступ. Так от, переходимо до іподромів. Іподроми в нас це, загалом це скачки. Звісно, що не всі підряд приходять до цих іподромів неймовірно гарно одягнутими в такі великі капелюхи, сукні неймовірного кольору чи поєднання там стилів і так далі. Є і звичайні люди, ви бачите на фотографіях. Але ніхто не заважає прийти в чомусь, ну, більш-менш коктейльному, наприклад. Це з приводу того питання, куди можна одягати коктейльні сукні. І нічого не заважає, в принципі, обзавестись якимось хоча б невеличким одним чи парою капелюшків, які можна вигулювати саме на такі події. Звісно, я не знаю, я не буду говорити про українські іподроми, я не знаю, як вони працюють і чи є там мода саме іподромна. Напишіть, хто знає. Але французька мода іподромна, наприклад, англійська мода іподромна і інших країн Європи, і так само Америки, там присутня ця мода. І дівчата цим користуються. Чому би ні? Давайте поїхали. Ось тут ви бачите дуже спокійний вигляд в плані одягу. Дуже спокійний. Тут навіть якась ось ця кофтиночка чорненька на жовтій сукні. Там взагалі не зрозуміло, що там і як, який там стиль тієї сукні, окрім кольору ми нічого не бачимо. Але капелюхи, вони вже відрізняються від тих, що ми можемо побачити, ну, наприклад, на вулицях нашого міста, навіть курортного. Тобто широкі за широкі поля, щось там, якісь налаштування і так далі. Тут вже грає більш образ з капелюшками. Чом би ні, кому подобаються капелюшки, чи хто хоче саме вигуляти, будь ласка, туди. Ще одні, не дуже гарна фотографія, але вона несе саме той прообраз, про який ми говоримо. Дівчата намагаються себе якось показати. Вони працюють на камеру, там дуже багато фотографів. Фотографи і журнальні, і газетні, і які будь-які, і блогери. Вони фотографують, і дівчата, вони ті, хто хочуть себе якось показати і бути зіркою, саме ось таким чином вони, дивіться, одягають капелюшок і все. І вони зірка в тому чи іншому випадку, вони зірка. І їх можуть помітити, їх сфотографують, їх десь розмістять, а чом би і ні, кому це не сподобається. Так що дуже, <laughs> дуже незвична, і ми будемо знати, куди використовувати такі речі. Це саме варіант, коли вже більш-менш прохолодно, можливо, навіть і така осінь чи рання весна, десь вже більше в американський стиль. Ви скажете, та там же гарбузи ті стоять. Що завгодно може стояти, якщо це сезон. Скоріше все, це осінь. Але ви бачите, що стиль, він, ну як, для того регіону він звичайний. Тобто там немає нічого такого особливого, але саме в такому стилі може бути і така іподромна мода. Ще одна іподромна мода саме королівської британської сім'ї. Ви бачите, нічого надзвичайного в одязі, нічого. Але є капелюшки, і кожен з капелюшків має свою якусь родзиночку, щось таке цікавинка, якесь пір'ячко, якісь там квіточки чи не квіточки, щось є. Але, в принципі, головна подія цього виходу – це капелюшок. Так, і далі поїхали по надзвичайно... <laughs> Ви зараз будете в захваті. Кому подобається щось таке зробити і вийти кудись, щоб не мати карнавальний вигляд, ідіть на іподром. Там ви можете у всій своїй красі забезпечити собі популярність. Дивіться, що можна зробити, як можна блиснути. Особливо, коли Одяг буде більш-менш спокійним, а ось капелюшок, він відіграє вас по повній і забезпечить вам популярність. Кольори взагалі не мають значення, можна використовувати все. І для сукні, і для капелюшка. Інколи, як в цьому випадку, капелюшок і сукня мають єдиний формат, єдиний стиль, єдиний колір, відтінок і так далі. Поєднання ідеальне. І ви бачите, що можна додавати сюди як завгодно в плані, що ви хочете відобразити. Чи якийсь, наприклад, рік вінтажний, там, так, Roaring Twenties, це які 20-ті роки, так? Чи ви просто хочете класичний вигляд, але чи ви хочете ось такий, як кульбабку таку зробити собі на голову. Можна робити все, все, що завгодно. І квіти вам будуть в допомогу. Можливо, це квіти для когось. А ще є сукня і капелюшки, які взагалі між собою практично не поєднуються. Ось ця, наприклад, фіолетова, вона взагалі щось, як для мене то це зборна солянка якась. Але все ж таки, кому це подобається, це саме той випадок, коли можна ось щось подібне на себе одягнути і бути в своєму якомусь такому звичному епатажі. І тут начебто рокерський такий мотив на плечах з такими голками. Ну, це шипи такі, так? Їх зазвичай роблять для курточок байкерських, шкіряних. Але тут ще є капелюшок, який за кольором і за своїм ось цим як шнурком, він більш схожий на, ну, поєднується з капелюшком, так? А ось все інше, то воно вже, ну, якось, начебто воно в одному стилі. Тут такий більш колір коралів, колір моря, колір океану, морського дна і так далі. Ну, начебто воно все, ну, дивіться, це просто політ фантазії, яку ви можете собі забезпечити. Це неймовірний політ фантазії. І я вам скажу, що коли я робила підборку, я не робила дуже багато, але повірте мені, ось в таких капелюшках, як гніздо, як шматок трави, то ви можете зробити і собі, і їх дуже багато. Просто неймовірна кількість таких дуже епатажних, голосних капелюшків. І ви бачите, тут вік взагалі не грає ролі. Тут може бути в такому капелюсі, як гніздо, бабусечка, а може бути і достатньо молода жінка. Так що на ваш смак, вибір, фантазію, все що завгодно. Можна бавитись цим і мати місце, куди все це вигулювати. Ще одна історія з капелюшками, яка може відобразити, наприклад, ваше ставлення до шиття, якщо ви любите шити, чи ставлення до читання, якщо ви дуже багато любите читати. Класно, класно. Звісно, що у дівчини на голові це більш схоже на натуральні книги. Я не знаю, наскільки це зручно так зробити собі такий капелюшок і саме так ходити, його носити. Але все ж таки можна зробити щось подібне, але мати більш не такий тяжкий капелюх, <laughs> скажімо так, не стопку книжок собі на голову не чіпляти, а щось просто, ну, корпусне таке, так? І катушка з нитками, з голками і так далі. Теж класний варіант. Для тих, хто полюбляє, може собі щось таке зробити. Будете теж дуже підтримувати свій, наприклад, свою роботу чи своє ставлення до шиття в принципі. Ще одні надзвичайно епатажні капелюхи, я б так сказала. Але тут можна ще й побачити цікаві сукні. Так що давайте будемо... Тут, знаєте, здебільшого я бачу сукні, які поєднують в собі непоєднані елементи, непоєднані між собою групи тканин і так далі. Хоча, коли нам це все дуже подобається, але нам треба місце, то ми можемо це все одягнути саме на іподром. Більш спокійний варіант, більш класичний варіант і теж дуже яскравий, теж дуже привабливий. Знаєте, не такий вже, тобто його помітно, але він не кричить, як попередні і наступні вигляди. Мені не те, щоб до вподоби, але дуже цікавий варіант ось цього капелюшка, який має таке одне пір'ячко. І він дуже спокійний, він має дуже спокійні кольори, відтінки і поєднується між собою. Тобто, ну, тут можна зробити щось подібне самостійно, до речі. Хоча всі капелюшки можна зробити самостійно, окрім, ну, дуже-дуже формованих. А ось тут така собі раковина з перлинами.
Ну, тому я вам скажу, що тут треба і встановити цей капелюшок, і теж він дуже може відобразити, наприклад, ваше ставлення до устриць, чи до, в принципі, до перлин, чи до моря. Ну, якось так. Ну, дуже спокійно, начебто і спокійно, але є в ньому щось більш-менш таке, знаєте, відображаючи вже якусь історію. Тут теж можна побачити і цікаві сукні, і цікаві капелюшки. Я не знаю, що тут можна ще додавати. Ну, наприклад, я ж навіть не те, щоб по капелюшках, більш по одягу. Але, ну, варіант цікавий. І, до речі, я ж не займаюся капелюшками, але інколи я з фетру щось подібне робила. І невелике, а маленьке. І це, знаєте, якось воно начебто просто, ну, відволікало від повсякденної роботи. І десь надихало на наступні якісь проекти. І вже зараз я можу сказати, що, можливо, це вік, а можливо, це просто як натхнення, можна щось подібне зробити і все ж таки вийти на доріжку іподрому десь поблизу того міста, де ми живемо. Треба буде поміркувати. Що ви скажете? Ось така історія. Боже, ну це, знаєте, для того, щоб вже зробити те, що, можливо, ніколи зробити вже не вдасться. Але і такі екземпляри можна побачити. Цікаво це? Я вважаю, що це цікаво. В цьому щось є. Це якийсь свій, знаєте, такий шик, це своє таке якесь віяння і так далі. Але мені здається, що це не стільки допомагає виграти, скільки відволікає від виграшу, тому що всі погляди будуть постійно на кольорах і на ось такому домі, який несе і капелюшок, і сукня. Що, як вам? <laughs> Пишіть, тому що, ну, це дає і посмішку, і над чим замислитись. Ну, є над чим замислитись. Це не тільки карнавал, це не тільки скачки, це ще й карнавал. І який не має, скажімо так, ну, свого остаточного якогось часу, як, наприклад, Хеллоуін. Тут можна побачити цікаві капелюшки з дуже простими, спокійними сукнями.
Так що подібні сукні в нас практично в кожній з нас є в гардеробі, і можна щось подібне для себе взяти до уваги. Якщо у вас є капелюшок, спокійна сукня, і ви вже зірка. Це я поєднала дві фотографії з більш спокійною дівчиною, яка в такому кольорі айворі. Але в неї дуже цікава сукня, до речі, зроблена. Це, можливо, на інший розгляд, якщо вам буде цікаво, ми розберемо. А ось ця жіночка з кустом на голові, це взагалі, це, я не знаю, хто кращий, чи та з лебедем, чи ця з кустом. Тут щось, знаєте, і це з того, як я казала, поєднане з непоєднаним. Але вона щаслива, і вона дуже яскрава, і в неї є якийсь, знаєте, ну, свій і епатаж, і своя така собі думка, жіноча думка на голові. От я хочу сьогодні бути такою, що це, азалія, не азалія, ну, ось таким яскравим рожево-зеленим кущем. Ну, класно, класно. Я вважаю, що в цьому щось є. Ще одні такі дуже цікаві, знаєте, вже за мотивами того, що ми можемо відобразити, саме поєднавши зі своїми сукнями чи з костюмчиками. Дуже цікаві, спокійні, але цікаві варіанти. І для тих, кому щось подібне таке подобається, теж можуть використати і бути приголомшливо неперевершеним. Ну так, це дійсно так, приголомшливо неперевершеними. І вас помітять. І якщо ви захочете одягнутися якось так цікаво, а ще й познайомитись з кимось, то, повірте, ви будете мати успіх. Ще одні, а ми, до речі, це вже розглядали і розглядали. Давайте підемо далі. В принципі, тут вже і сказати так мені і нічого. Спокійний варіант, більш-менш таких, знаєте, дві. Вони різні, але вони спокійні варіанти образів. Так що, кому не подобається, ну, хто не в захваті від таких дуже епатажних капелюшків і суконь, можна одягнутися в звичайну сукню-сорочку, капелюх з широкими полями і піти. І ви так само будете спокійно неперевершеною.
Це вже пішла мода саме на іподром, коли не так спекотно, коли немає літа і коли, можливо, ще буде зима. Тут є і хутро, є десь шкіра, і твід, що завгодно, костюми, сукні, спідниці, просто якісь трикотажні кофтинки, як гольфіки. Так що, будь ласка, це як момент того, що не завжди іподром працює, тобто не завжди можна бути в літньому іподромі, а можна прийти і взимку, чи восени, і бути так само цікавих і капелюшках, і одязі. Навіть якщо у вас будуть прості пальто чи плащики, і це ще один варіант, куди можна одягати кейпи, ваші капелюшки покажуть, що ви по місту. І кому подобаються підбори, саме ось такі ботильйони на високих підборах і на танкетці, точніше на платформі, так, то саме такі варіанти, вони не тільки для дискотеки, але і іподромна частина підійде для таких ботильйончиків. Чом би й ні. Ще один фрагмент осінньої колекції іподромної моди. Дуже прості пальто, але що їх відрізняє від звичайного повсякденного образу, це капелюшок. Все в кольорі, все в стилі, і мені подобається. Що сказати, мода іподромів не тільки для молоденьких дівчаток, ще й для дівчаток, які вже плюс за віком. І вони можуть бути теж дуже приголомшливими. Дивіться, дуже так, знаєте, європейська історія, можна і тут тобі і рукавички, і маленька сумочка, і щось з пальто таке цікаве. Не завжди наші, ну, ми ж не завжди можемо щось зробити собі з такого пальто, як, наприклад, нам пропонують дуже багато дизайнерів пальто з чимось там блискучим, наприклад, чи з якоюсь вишивкою, чи ще щось. Але його одягнути треба на якийсь привід. І ось вам привід – це іподром. Капелюшки звичайні, і це добре. Ще одні дуже і звичайні капелюшки просто з хутра, і звичайні пальто, і плісировані спідниці чи якісь там сукні. Тобто можна поєднувати все, що між собою не поєднується. І це саме той привід.
Ще одна дуже богемна, я б сказала так, історія. Це вже, ну, дійсно, це вже так дуже дорого. І це і дорого, і спокійно. І ви бачите в цьому свій шик. Мені подобається. Напишіть, як вам. В цьому щось є. От і є, знаєте, щоб і кожен день ходити, і саме на іподром, наприклад, вийти. Якщо у вас більш такий на кожен день спортивний стиль, то на іподромі ви можете бути в чомусь такому більш богемно-елегантному. Ось такі пальто, кейпи, плащі, будь ласка, тут тренчі, тут можна бути в чому завгодно, але капелюшок відобразить саме вашу подію. І ще один більш-менш і теплий, і прохолодний варіант. Дивіться, і капелюшок тут грає дуже велику роль, і сукні більш-менш такі, що можна і на іподром, і десь на якийсь інший привід одягнути. Але все ж таки можна вигулювати. Тобто в нас є дуже яскрава сукня, ну, чи дуже нарядна, чи ще як завгодно, але яку ми можемо вигулювати не тільки до когось на весілля чи на день народження, а ще й на будь-які приводи, і на іподром так само. Іподром – це так само привід для суконь. Ще один фрагмент образів, який можна взяти. Дивіться, хутряні пальто, шуби. Просто наші звичайні капелюшки з хутра, шуба, сапожки вперед. І погнали, знаєте. І будемо і в теплі, і в красі. І тут з іншого боку можна побачити більш класичний іподромний варіант, вже де наші капелюшки відображають подію. А ось пальто, там усілякі шарфики, палантини та кейпи в'язані, вони можуть бути і повсякденними. Навіть сумочки так само можуть бути повсякденними. Так що ось так, дівчата, ми з вами розгледіли таку цікаву історію. Ми тепер знаємо, коли, куди нам можна піти. І це не обов'язково тільки дискотека чи якийсь надзвичайний привід. Іподромні скачки, вони постійно, як в Україні, пишіть, тому що я не знаю. От в Європі, якщо ви зараз, то ви можете цим скористатись. Всім дякую за те, що ви були сьогодні зі мною, за ваші лайки, за ваше під'єднання до мене, доєднання до мого каналу. Мені це дуже і дуже Приємно. Я вам дякую, до нових зустрічей і па-па.